Розглядатися тільки в судовому порядку. Тепер в подальшому європейський йде норма європейських стандартів. Всі скарги, які ви записуєте, да?
Угу.
Всі скарги, які громадян відносяться до їх прав трудових і інших, тепер, коли буде прийнятий новий закон, буде судовий порядок. І я рахую, що це правильно, тому що кінцеве рішення – це судове рішення. І тоді не буде скарг ні на правоохоронні відомства, ні на конкретну прокуратуру. Прийнято судове рішення, і це кінцеве. Перше рішення, апеляційне рішення, касаційне рішення. Це вимоги, які є в кожній правовій державі. От будемо йти цим буде йти рішення
А у нас есть судьи правовые?
вищестояще рішення, це кінцеве рішення. Для цього є три ступені процесуальних рішення суду. А так ми бачимо, от до деяких питань йдемо.
Судьи нарушают законы.
А як
Є
И прокуратура
у мене є,
на
преступники
розглядає
суддів є, якщо є рішення в частині суддів, є Вища рада суддів.
беззакона не обращает на это внимания. Судью надо судить, а вы не возбуждаете уголовное дело. Есть.
Вища рада суддів.
Но прокуратура должна наблюдать за соблюдением закона.
Так що давайте до всього відноситися цивілізовано. Дякую.
Сегодня.
Товарищи, давайте по очереди. Не задержите вы сами себя. Сами себя. Давайте по очереди. Кто следующий?
Оголосіть список, хто керує прийомом, будь ласка. В якому порядку буде вестись прийом?
Да, по черзі.
Ні, так список можна оголосити, як буде вести, щоб ми хоч...
Як прізвище ваше?
Дмитренко, от.
А ім'я по батькові?
Микола Олександрович, я не бачу.
Ні, нема у вас.
Ну так як, мене забрали, я подав заяву.
Дмитренко Микола Олександрович. Костянчук.
Ну так мені сказали чекати, а що я буду чекати?
Розумієте, що всі питання до приймальні. Мені винесли список.
Ну я розумію.
Оцих людей допускають. Як прізвище ваше? Це співробітники приймальні.
А Костянчук есть?
Гончаренко Світлана Євгенівна.
А Костянчук?
Ні, немає Костянчука.
А чому немає?
Ну це не до.